Комуналінатор. Якщо не платиш за комуналку, комуналка прийде за тобою. Другий вихід ЖК. Це як друга серія у серіалі, яку ніхто не знімав.
Electrical.
От курва, це був або ведмідь, або сусід, який знову забув ключі. Або це була втеча з ЖК від нових тарифів. Схоже, їм допомагав екскаватор. Комуналінатор. Якщо не платиш за комуналку, комуналка прийде за тобою. Майбутнє. Здана третя черга ЖК.
Ви не боржник, не бійтеся, ми це виправимо. Опалення включимо в травні, щоб ви не мерзли влітку. Є два типи людей: ті, хто платить, і ті, хто ще не знає, що повинен платити. Якщо хочеш жити без боргів, просто живи. Тариф на сміття збільшено. Не маєш грошей, сам станеш сміттям. Наша ціль, щоб ви не змогли дозволити собі навіть свічку. Просто прийміть це. Ми майбутнє, ви борг.
Ще трохи, і комуналка стане меншою, трава зеленішою, а війна світовою.